У Генеральному консульстві України в Любліні відбулось підписання контрактів першою групою громадян України, які проживають за кордоном, для проходження служби в Українському легіоні.
Хочу вас искренне за это поблагодарить, за эту нужную и благородную работу.
Одразу після церемонії добровольці вирушили на військовий полігон Збройних сил Польщі для проходження базової підготовки. Вона триватиме 35 днів. Після цього військовослужбовці зможуть продовжити навчання за обраними спеціальностями на військових базах НАТО в Європі. Підготовка буде проводитись під керівництвом польських інструкторів із використанням сучасного озброєння. Також до навчань долучаться командири Збройних сил України із бойовим досвідом.
Ну, насправді це дійсно така, ну, без перебільшення історична подія, бо це перші підписані контракти Збройними силами України українців, які за кордоном. Звісно, найбільше це представники, ну, ті українці, які в Польщі, бо і загалом найбільше українців це Польща і Німеччина, але є заявки від українців, які навіть в Ірландії, так? І ну, різні життєві ситуації. Наприклад, був хлопець досить молодий, так, 20 плюс років, який дитиною переїхав до Польщі і, ну, за весь там своє життя в Україні жив, може, кілька років. І він вирішив підписати контракт. Польська сторона організовує навчання і спорядження зброєю. Українці, ну, українська сторона дає спорядження там в вигляді форми і, ну, потім супровід, так, в Україні. І я сподіваюся, що такі, ну, як хаби для підписання контрактів, вони потім масштабуються і з'являться і в Німеччині, де також багато українців. І це насправді такий позитивний сигнал. І з іншого боку, це ще й хороший додатковий варіант від партнерів, чим можна підтримати Україну. Тобто такі тренінгові центри можна організовувати не тільки в Польщі, а в інших країнах. І, ну, власне, базовий курс підготовки – це 35 днів, а потім ще додаткове навчання вже за відповідною спеціальністю.
А тут просто глядач нам пише, що він намагався записатися в легіон в Любліні, а не взяли, бо недійсний внутрішній паспорт, бракує фотографії своєчасно вклеєної. Чи таких випадків багато? І чи, ну, я не знаю, чи є у вас дані про те, якій кількості, якому відсотку відмовляли там в контрактах?
Ну, я знаю цифру, що 600 заявок подано. Тут Міністерство оборони має озвучити вже кількість, хто прийнятий, бо дійсно розглядаються документи. Але змінити паспорт, я думаю, що буде не, ну там, чи оновити паспорт, вклеїти цю фотографію буде не проблема, бо, ну, власне, в Любліні одразу в консульстві є, ну, консули, які надають ці послуги. І, ну, можливо, якщо глядач, який нас дивиться, він залишить свої контакти, я сконтактую із нашим генеральним консулом Олегом Куцем в Любліні. Я сподіваюся, що цьому чоловікові допоможуть і, ну, він зможе підписати контракт.
А яка кампанія, як вони заохочували, яка була реклама? Чи вона відрізнялася від тих, які ми бачимо в Україні? Чи як вони шукали цю аудиторію і били? Це поляки робили чи наші?
Ну, ось листівка Українського легіону. Тут є навіть QR-код, за яким можна перейти, але насправді записатись можна і на сайті Українського легіону, і, ну, підійти в консульство в Любліні. Насправді рекламної кампанії недостатньо. Це я бачу як комунікаційниця. І тут, знаєте, в нас стратегічні комунікації тепер на чільному місці. От це хороший приклад, як ці стратегічні комунікації мають бути організовані. Бо сьогодні, звісно, був публічний брифінг, були представники преси і української, і іноземної. Але, ну, очевидно, що має бути додаткова кампанія, не тільки листівки, не тільки так передавати інформацію з вуст в уста, але, очевидно, якась і рекламна кампанія в польських медіа, і в соціальних мережах. Тому тут є над чим попрацювати Міністерство оборони України в першу чергу. Але, ну, початок уже є. Ну, насправді офіційний старт прийому заявок, він стартував тільки на початку жовтня. І тут треба ще подякувати і місцевій владі Любліна, які тут допомогли із приміщенням і, ну, максимально сприяють поширенню інформації серед української громади.
Тепер же ж хотіла ще розпитати вас, як Європа пережила Трампа, звістку про перемогу Трампа, і яка там атмосфера, як вони сприймають, які ризики бачать для себе?
Ну, я думаю, що Європа ще поки переварює всю цю інформацію, і я, власне, після того, як була на спостережній місії в Сполучених Штатах, зараз в Польщі, і після цього їду ще в коротке відрядження в Берлін і буду мати зустрічі із нашими німецькими колегами, в яких теж така трошки політична турбулентність, бо розпалась коаліція, будуть дочасні вибори. І, ну, очевидно, що, ну, одне із важливих питань – це буде підтримка.
Так, Євгенія, повертайтеся до нас.
Пробуємо відновити зв'язок з Євгенією Кравчук, заступницею голови фракції «Слуга народу». Вона зараз в Польщі перебуває. Оце розповідала нам, була на підписанні контрактів зі Збройними силами України потенційних військовослужбовців із польського регіону. Розповідала про особливості і рекламну кампанію, якої, очевидно, недостатньо. А от зараз почали говорити про те, як Європа сприймає потенційне вже перемогу Дональда Трампа на президентських виборах, як вони зараз реагують, виходячи також зі своїх політичних ситуацій. От ми знаємо, що і в Німеччині там нестабільно, і коаліція валиться, і можуть бути перевибори. Повертається Євгенія до нас. На Німеччині пропав зв'язок.
Так, вибачте, закінчились, мабуть, гроші на одному телефоні, то вже підключила інший. Дійсно, будуть перевибори в Німеччині, очевидно, це буде вже в лютому або в березні. І ну, насправді, окрім ультраправої партії АФД і ультралівих, то ну, більшість політичних сил Німеччини, вони, звичайно, виступають за продовження підтримки України. В контексті відносин з Сполученими Штатами, звичайно, Німеччина – це ключовий партнер в Європейському Союзі, серед країн НАТО, ну, окрім Великої Британії. Тому, ну, очевидно, що теж буде важливо, як складуться відносини після виборів, хто там виграє із адміністрацією Трампа. Німеччина в нас збільшує свої видатки на оборону. Сполучені Штати, ну, Трамп, скажімо так, критикував Німеччину за те, що вони не витрачали оці 2% від ВВП на оборону, на НАТО. А зараз, насправді, в планах Німеччини навіть перевищити ці відсотки. Звичайно, що ну, ці риторика республіканців, Трампа, вона, очевидно, буде спонукати європейців більше витрачати на свою оборону, задумуватися, як вона має виглядати. Тому, ну, я думаю, що такий буде прагматизм в стосунках.